Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Верховній Раді України зареєстрували законопроект номер 9454 щодо додаткових процедур для зміцнення довіри суспільства до судової влади. Як повідомив один із ініціаторів, народний депутат України Денис Маслов, він передбачає застосування поліграфу для суддів та претендентів на посаду судді. Далі цитата.
Зареєстрували у парламенті законопроекти, які стануть першочерговими кроками для укріплення авторитету суду та подолання проявів корупції в органах правосуддя.
За словами Дениса Маслова, крім безпосереднього застосування поліграфу для суддів та осіб, які претендують на посаду судді, йдеться про повноваження Вищої ради правосуддя проводити моніторинг роботи суду, якщо його судді вручено підозру в отриманні хабаря. Під час такого моніторингу, за словами нардепа, ВРП буде досліджувати роботу всіх суддів на предмет можливого вчинення ними дисциплінарних проступків, а також законності джерел походження майна. Як заявив голова Комітету Верховної Ради з питань правової політики, ВРП має невідкладно розпочати моніторинг роботи Верховного суду щодо всіх його суддів. Крім того, йдеться про реєстрацію законопроекту номер 9455 і завершення оцінювання Вищою кваліфікаційною комісією суддів України тих суддів, яких Вища рада правосуддя відмовилась звільнити через їх невідповідність обійманій посаді. Наскільки ці ініціативи можуть бути дієвими і чи почнуть українці більше довіряти суддям, яких перевірили на детекторі брехні, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Пані Ніко, вітаємо вас.
Вітаю.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож давайте до справи. Чи буде, на вашу думку, підтримано Верховною Радою і президентом законопроект 9454 і чи проходитимуть судді претенденти перевірки на поліграфі?
Щодо того, чи буде підтримано, насправді будемо бачити, як він пройде комітет і як, власне, будуть депутати самі голосувати. Звісно, що шанси є і великі, тому що все ж таки цей законопроект став наслідком, власне, засідання і рішення Ради національної безпеки і оборони.
Власне, цим рішенням доручили парламенту внести такі законодавчі ініціативи, що, власне, було зроблено. Щодо змісту самого законопроекту, як писав Денис Маслов, ви зазначили правильно, що це буде стосуватися перевірки суддів, так званого моніторингу суддів. І тут важливо розуміти, що історія з моніторингом є наслідком великого корупційного скандалу. І це, звичайно, природньо, що і органи влади, і, власне, суспільство очікує покарання цих суддів. Просто дуже важливим є те, якою процедурою ця перевірка буде здійснюватися, це так званий моніторинг. Тому що в нас в країні вже існують процедури, за якими можна звільнити суддю. Їх, принаймні, точно дві в Конституції такі важливі, які я хочу відмітити. Це дисциплінарне провадження, це коли Вища рада правосуддя розглядає проступки, які були вчинені умовно в умовах цієї професії суддівства. Результатом такого дисциплінарного провадження може бути звільнення судді, власне. І другий момент є кваліфікаційне оцінювання суддів. Це те оцінювання, яке було ще розпочате після Революції Гідності і мало намір очистити всю судову систему. Це така є екстраординарна, можна сказати, процедура. І враховуючи, що вони вже дві існують, зараз вигадувати третю з окремою процедурою виглядає поки що такою не до кінця зрозумілою ідеєю. Тому дуже важливо, що саме це буде і для чого. Тому що результатом такої процедури, наприклад, може бути звільнення судді. Але тоді зразу буде питання, чи відповідає це Конституції, бо Конституція має дуже чіткі підстави. Це може бути, наприклад, результатом початок дисциплінарного провадження. Але тоді питання, для чого взагалі проводити і там тратити дуже багато державних коштів і ресурсу на перевірку того, що можна почати зараз набагато простіше за скаргою банальною. І правоохоронні органи, наприклад, у випадку, там, коли вони когось спіймали на хабарі, подають такі скарги. У нас було раніше навіть з попередньою такою не дуже хорошою Вищою радою правосуддя все ж таки прецеденти того, що звільняли за дисциплінарне провадження, власне, якщо щодо судді було кримінальне. Тому ключовий момент, будемо бачити текст законопроекту, будемо бачити процедуру, і тоді можна надавати конкретну оцінку. Але дуже важливо, щоб це було таким доцільним і не дублюючим все ж таки рішенням і заходом.
Цілковито я з вами погоджуюся, адже сама помітила, що таки, знаєте, навіть на загальному інформаційному рівні виникає зараз відчуття, що йдеться про те, що буде ще одна процедура для перевірок, тому що тих процедур, які вже існують, начебто вони не справляються, і є питання до перевіряючих органів, для яких треба зробити ще додаткові перевіряючі органи і системи перевірки.
Насправді так, є таке враження дуже, і тут важливо, ви гарно підмітили щодо довіри до самих суб'єктів, які будуть перевіряти. Ще що стосувалося перевірки суддів Верховного суду, Венеційська комісія, яка, власне, є досить таким органом, до якого довіряє українське суспільство, тому що це все ж таки європейський визнаний з репутацією орган, вона рекомендувала повторну таку перевірку суддів Верховного суду, однак за вмотивованою рекомендацією Громадської ради доброчесності. Це, власне, той суб'єкт, ті представники громадськості, які брали участь в конкурсі, які неодноразово вказували на порушення під час такого конкурсу, які неодноразово вказували, що недоброчесні судді все ж таки рекомендовані стати суддями Верховного суду, недоброчесні інші кандидати. І, власне, Венеційська комісія визнала, що цей орган мав довіру і може рекомендувати обґрунтовану перевірку конкретних суддів. І ми, як громадськість, власне, позитивно сприймаємо такий мандат, можна сказати, від Венеційської комісії. І, власне, цю модель ми бачили би, тому що Громадська рада доброчесності за там 4 роки свого скликання, два склади, поки що не дала причин сумніватися в їхній позиції під час і доборів, і кваліфоцінювання.
Ну і повертаючись до питання поліграфа, як на вашу думку, чи ця норма в разі її прийняття відіб'ється на судовій системі України і чи стануть суди і судді більш доброчесними, враховуючи той фактор, що йдеться вже про відсунення людського фактора?
Тут також питання, наскільки я насправді знаю, що до науковості методу поліграфа є доволі багато питань. І другий момент того, ще враховуючи, що до його науковості є багато питань, яку будуть мати вагу висновки за результатом поліграфа. Чи це може бути, наприклад, єдиним джерелом, що суддя там позбавиться посади, буде нести якусь відповідальність, чи це взагалі не буде джерелом, а лише там матиме якийсь рекомендаційний, дорадчий характер. Тут в цьому, власне, теж питання, і більше, власне, важливо, яка процедура і наскільки ця процедура там переоцінки суддів забезпечує там участь суб'єктів, які довіряють, як там громадськість або якісь міжнародні експерти, ніж типу той метод, з яким, власне, з результатами якого буде ознайомлюватися суб'єкт, до якого, можливо, і в кінцевому результаті теж є питання.
Наскільки я розумію, ми зараз не маємо ще ніякої інформації щодо процедури застосування детектору брехні і, відповідно, не маємо інформації щодо того, чи передбачає законопроект оприлюднення результатів перевірки судді на поліграфі.
Так, власне, поки що ми такої інформації не маємо, тому досить складно ще оцінювати.
Тобто, на жаль, можемо на сьогодні зробити висновки, що важко сказати, чи довірятимуть українці більше, навіть якщо ця норма щодо застосування поліграфу, вона буде проголосована і буде взята в роботу.
Та, власне, ви маєте рацію, тому що поліграф може бути такою солодкою цукеркою, за якою буде критися досить непевна процедура і не до кінця зрозуміла, і, власне, тоді це не досягне тих результатів, на які очікування суспільства. А суспільство, власне, очікує реальних покарань суддів, які п'яні за кермом, які хабарники. І, власне, тут важливо теж, щоб це не стало таким розмиванням фокусу, тому що парламент зараз розглядає законопроект, щодо якого Вища рада правосуддя зможе поновити розгляд скарг. І, власне, важливо поновити розгляд цих дисциплінарних скарг, бо поки що це в Конституції і в інших законах, власне, є основним видом, за яким можна зараз звільнити суддю, який зробив там, який, власне, п'яний їздив за кермом, чи бере хабарі і так далі. Це найшвидший і найперевіреніший спосіб, який точно вистоїть там і в українських судах у випадку оскарження, і, власне, в вищих, таких як Європейський суд з прав людини.
От недаремно ви згадали про Європу, бо очікування українців так від судової реформи – це одне питання, але ми маємо вельми великі очікування вже не перший рік від наших західних партнерів. А скажіть, будь ласка, а практика, якщо є така інформація щодо використання для суддів і для потенційних суддів поліграфу, чи є вона, наприклад, в західних країнах?
Я, чесно кажучи, не знайома, щоб десь була така, і, власне, щоб така практика була чимось єдиним, на що можна опиратися при перевірці, тому що, знову ж таки, щодо науковості і перевіреності цього методу там є різні думки в науковій спільноті. І, власне, зважаючи на це, як я казала, ще раз буде важливо, яка буде процедура його застосування, яка буде вага його свідчень. Тому що цим дуже легко маніпулювати, тому що воно звучить гарно, але може використовуватись не дуже.
Дякую за пояснення, за аналітику і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадую, з нами на прямому зв'язку була Ніка Крейденкова, адвокаційна менеджерка фундації «DEJURE». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Залишайтеся з нами і надалі.